Всім привіт! Ви на каналі Міша Hot Wheels. Неочікувано для мене і, напевно, для вас. До мене приїхало дві посилки. Вчора ввечері вони прийшли на митницю і вечором відразу розмитнились. Це було для мене несподіванка, тому що очікував її з понеділка. Понеділок це найраніше, але ну, нова почта радує. Так що до мене приїхала ось така велика посилочка, знову багато мейну. І ось така маленька посилочка. Там одна моделька собі в колекцію і дві для продажі, тому що я їх маю. Тут Ferrari, тут багато мейну. Звук, я надіюсь, буде трошки краще. Я змістив петлічку з штативу собі на одяг, і я надіюсь, що звук трошки буде краще, тому що минулого разу я, коли передивлювався в себе на телевізорі, мені він не дуже сподобався. Я надіюсь, що буде трошки краще. Так. Розпочнемо з маленької посилочки. Так. Купив я заради однієї моделі собі в колекцію, тому що решта мене не цікавить. Купив по оферу. Було недорого, але я хотів ще, щоб було трошки дешевше, то я ще кинув йому мінус пару доларів, і він погодився. Так, це Ferrari 512M, це 96 рік, здається. Ні, 2001 пише. Дуже дивно. Це значить в 96-му 500 Тестароса змінилась на 512М. Значить, ось так. Далі наступна ось така Тестароса на ось таких колесах, дуже класних. Колеса дуже пасують цим Ferrari. Мене здається, ці дві є, я, звичайно, перевірю. І ще одна Ferrari, заради якої я брав. Ось така. Чесно, дуже сподобалось, що карта в ідеалі. Моделька в ідеалі. Не бите, не гнуте, нічого. Тобто, чисто за карти взяв. Ну, машинка, в мене такої, звісно, немає. Вона є червоні, але не такі. І є і старі вінтажні, також є Ferrari 88-го року, але вона більш з іншого набору або з іншої карти. Інша варіація, одним словом. Ось така. Ну прям дуже гарно. Ну, клас. Ось так. Тобто був такий лот 3, ну, кожна по 10 доларів десь вийшло. Прям, ну, нормально. І зараз таку велику посилку розпакуємо з вами. Знову буде багато мейну. Я надіюсь, що буде все норм. Буде без пригод. Так що запаковано, ну, не знаю, напевно, норм. Зараз глянемо.
Угу. Ну, пилюки, дивіться, прям жах. Ну, щось там є. Так, зараз секундочка. Ось так розібрався, ось так все накидано, так як ми любимо. Все дуже гарно. Будемо діставати, дивитися, що там є. Так, 32-й Ford. Так, далі Ford Mustang ось такий. Ага, до речі, тут також прозорий капот. Таке в мене колись було. Ну, карта так собі. 7-8. Beatles. Beetle Yellow Submarine. Ага, поняв. Так, ось зігнута карта. Так. Далі. Нова. Ага, дивіться, такий значочок гарний. Так. Bel Air Geyser. Chevy 55. Дуже популярна модель в Штатах. Прям дуже, дуже багато хто неї колекціонує, їх багато варіацій є, дуже там конвенції, всяка така штука. Коротше, дуже круто. Pontiac GTO. Так, Mustang, Tuned серія, рання така, 15 рік. Так. Далі Split Window. Далі. Чуть-чуть, щоб світло. Так, секундочку. Угу. Так. Наступна моделька це Willys. Так, Баракуда ось така з червоним салоном. Вже в мене така була, доволі непогано дивиться. Так. Рів'єра, ось такий корабль. Ну, більшість всього я це було в колекції. Так, назад у майбутнє. Я таку, здається, маю. Але я перевірю на всяк випадок. До речі, сьогодні якраз перефоткував всі моделі, так що гляну, чи є. Так, ось така дуже прикольна. Це Ельдорадо з такими попереду от штуками. Прям дуже цікаво.
Так, Pontiac ось такий вже в мене був колись, серія Tuned. Мото, Honda Monkey. Таке також вже було недавно. Такий Fastbed Hauler. Ну, для транспортування дуже прикольно, якби на цю модельку, от, наприклад, поставити ось таку наверх. І було прям дуже гарно. Ось, дивіться, от, цим транспортом для мейну. Досить непогано получається. Так, щось прям вінтажне-вінтажне, тому що навіть карта стара. 91 рік. Відкривашка. Трошки тут. Але така, ну, відчувається карта така товстенька порівняно. І тут щось вона відклеєна, так. І вона відклеєна, і неї хтось акуратно скотчем назад приклеїв. Ну, як вже є. Так, Impala Lowrider. Так. Ух, нічого собі, дивіться, це щось. Ого, дивіться, зробили як тотем якийсь, типу рот. Клас, це щось. Cadillac 59-й. О, бачив, ну от іменно в такому розмальовці ні разу. Так, далі Chevy Bel Air, Geyser. Так, ось такий Willys драговий, тут оця штучка відкидається. Нітро, дур, дор, двері, ламер. Коротше, щось таке. Таке щось незрозуміле для мене. З цінничком. З цінничком, якого хтось хотів колись віддерти і поняв, що краще не треба. 59-й Cadillac також. Такий корабль. Так, далі це щось. Так, це. Як там вони називаються? Я вже крутиться в голові. Посіпаки, здається. Так, мотоцикл Hammersled. Нічого, ні, от BMW рівно, все добре. <laughs> Чому я не дивуюсь? Так, далі. Ось такий гомер. Лишу собі, маю таку розпаковану десь малого є, а таку лишу собі. Дуже класна карта тут. Чисто із-за Гомера.
Daytona Charger. Таке в пилюці, руки вже грязні, ліпкі. Ford Mustang Custom ось такий, це щось 15 рік. Ну, норм, норм, норм. Ех, такий поршак зігнули. Бля. От далі ніби норм. А от верхні машинки такі всі. От типу, бляха. Ну так щось. Треба в книжку якусь товстеньку покласти. Ну, ось такий Porsche дуже гарний. Маю в колекції такий. Так що. Austin Minivan. Ось така штука. Так, ну дивіться, одна норм, а одна ні. Далі Ford Mustang GT. Це також норм. Time Taxi, також задня дверцята відкривається і, здається, в цьому році буде її ще реліз вихід. Так, ось такий Grand Sport Roadster з форсажу. Все далі поскладено, все гарненько, все рівненько. Плюс-мінус норм. Так, Dodge Charger з такими флеймами. Ще один Dodge Charger з флеймами. Firebird. Austin Mini. Ось так. Error. <laughs> Та ні, це просто так. Перевернулась. Було б смішно, якщо так машинки продавали. Ну, до речі, от виглядає непогано, норм. Так. Ще один Мустанг ось такий тунет серії, він вже був, здається. О, це щось цікаве. Це Plymouth. Відкривашка, так, класна серія, прикольно, тут Volkswagen є. Так, Volkswagen ось цей гарний. Twin Mill вже в мене був такий, ось тепер така відкривашка. Тяжка металева штукенція. Так. Наступне Super Bee, ось такий з флеймами також. Не знаю, мені здається, можливо, дійсно здається, що раніше більше було Америки, чим зараз. Зараз щось, чи я не звертаю на це увагу, чи що. Такий Бетмен.
Ось такий Сален. У мене є два в колекції, один з Поліція і один такий синенький також з флеймами. А от сіренького немає, і він мені не потрібен буде в колекції, я його буду продавати. Тобто в мене два є, мені вистачить, тим більше один з них на короткій карті. Ось такий Bad Dagger. Серія Мото. Я не знаю, я за <laughs> останні декілька лотів міг зібрати всю серію, тому що чомусь прям дуже багато попадається. І іменно ця стара серія. Ось вам і Twin Mill, про який ми говорили 2 хвилини назад. Так. Jaguar F-Type. Ну, доволі непогано. Я там не пам'ятаю, який в Hot Wheels, але ось це доволі-доволі непогано. І салончик біленький такий. Нема десь під рукою. А ну зараз секунду. Все, взяв тряпочку. Ні, ну так непогано. Ну не знаю, чому такі грязні всі. Вже на столі пилюки немерено. Так. Все, що знизу лежить, це норм. Ось Ford, Torino, Talladega. Talladega, Union, Western. <laughs> Гарненький. Ну, мені подобається у всякому випадку. Plymouth Barracuda, Формула S. Клас. Цікаво, є люди, які збирають все з флеймом. Прям все з флеймом. Тому що дуже багато є флейму в Hot Wheels, так що думаю, що це, у кого є така колекція, це прям дуже класно. BMW 3.0. Щось було таке схоже в минулому лоті. Оп, обережно. Так. Ще один Mustang Tunet. Все, будемо солити. Ого. Ні, який хороший. А це не з нових? Ага, ну ні. Але тут так перегнута карта, бачите, трошки. Але хороший, хороший. Купе. Мені подобається. Так. Так. Grand Sport Roadster. Я надіюсь, звук добре пише. Якщо ні, то блядь, більш не буду користуватися мікрофоном. Так, зараз.
Camaro, коротше, концепт. Те слово я завжди неправильно, невірно вимовляю. Так, Fairlady 2000. Сьогодні перебрав, мене, оказується, їх є 8 чи 9 штук різних. Мені подобається. Buick Riviera. Також маю такий один в колекції. Доволі гарна штука. Прям дуже гарна. Ну, не зря ж в колекції один маю. Тому що дійсно це Cadillac, здається. Так. Cadillac LMP. Camaro. Такий також Hot Wheels з вогником. Так, це в нас Time Taxi. Так, дверцята відкриваються. Так, Camaro SS. Є така. Таке вже було, здається, щось в мене в минулих лотах. Так, далі Chevy ось така. Також була. Годна моделька. Pontiac Firebird. Клас. Ще один Chevy. Коротше, я Америкою запасся, тепер знов не буду нічого купувати, буду продавати те, що є <laughs> по Америці. Хоча там ще їдуть лоти, також щось буде і по Америці. Від неї нікуди не дінеся. Volkswagen Caddy. Ну, мені подобається. Мені подобається. Ну ось так, Уракан, ЛП, все діла. Нормально, не перевернута порівняно з минулою. Норм. Норм, норм. Так, Дайтона ось така ще є. Passengeyser. Ось такий Goodyear. А, ну, подумав, що лопнутий блістер, ні. Chevy. Ну, Chevy будемо солити, напевно, тому що в мене з минулого лота, напевно, ще одна лишилась, і вже в цьому три є. Прям дуже багато. Chevy Love ось така ще. Також в минулому була. Ну, це дивиться гарно. Так, трішки форсажу, Charger ось такий. Ще один Bel Air. І ще один форсаж. Charger.
Ще один рядочок лишився. Firebird. Такий. Здається, був тільки білий в мене. Так. Ось такий Мустанг. Непогано, непогано. Мені подобається. І ще один Firebird. Це ж таки саме повторка. Бачу, щось там вже зігнуте є знову. Charger, Coronet, Super Bee. Ось таким флеймом попереду. Прям дуже гарно. Аби ще не така карта була. Не такий блістер помнутий був. Так, ще один Chevy Love. <laughs> Chevy другий. Знов зігнутий трошки тут зверху. Блядь, Chevy, я там ще бачу ще один Chevy. Коротше, назву ролик Chevy. Ой, який гарний корвет. Мені вже все, що не Chevy, це для мене вже норм. Блядь, ще один. Це якийсь шостий, напевно, чи що. Ну, гарна модель. Типа, ну, я приємно, мені це добре. Ну, було б хуже, якби було б, не знаю що. Якихось 4, 6 колясок, а так якби 6 Chevy, це непогано. Dodge Lil Red Express Truck. Ось такий. Тихо. Який гарненький корвет C7R. Ну, хорош. Також пилюка, все. О, так він ще краще став. А, все. <laughs> О, бачу мотоцикл. Так, Fairlady 2000 вже така була. Дивіться, який гарний мотоцикл. Я зараз покажу. Тарам. Офигеть. Street. Короче, ви поняли, Street що стіл. Не, хорош. Алексіс. Ну, якийсь, напевно, гонщик. Так. Pontiac GTO. Це так, ви знаєте, постійна моделька. Так, ось такий Shelby. Ось така дуже, до речі, прикольна карта. У мене така карта є на Honda CRX. Тобто, не знаю для чого, це можливо якийсь ексклюзив, для чогось йшло, якихось для мережі якогось супермаркетів. Типу так асфальт намальований. Не знаю, чому так. Хоча моделька там, я дивився, я порівнював Honda, вони повністю однакові, тобто там нема до чого доколупатися. Ось таке ще є. Ні, хорош. Подобається. Ну і це гарно. Рівненько. Так само, як і BMW, все рівно, а то. У, ще один Мустанг. Такий, як вже був.
Хороший. Ні, ну мені подобається він. Прям дуже подобається. Непогано. Бля, це вони іздіваються чи що? Раз, два, три, чотири, чотири, п'ять. Це те, що я тільки зверху побачив. Бля, шість. Ні, хорош. От таку б заставку на відео. От так, ось так. Бля, це вони гонять. Моделей не було, чи що в чувака. Та в нього лотів хмара. Тож поклади якихось інші. Ні, блядь, 6 шеві надо. Нічого, буду шеві продавати. У мене там Хонд лежить 8 штук, напевно, чи що, то положу разом з шеві їх. Я просто дивлюся, чи ще немає. Та, блін, мені здається, ще були. Мені вже страшно руку сунути в коробку, а вдруг там знов шеві. Ні, фу, більш нема. Ну, блін, ну давайте. Вже як лотерея. <laughs> Ні, ну лучше б щось Порше поклали мені. Хоча б, блін, чого я жалуюсь? Це норм. Вперше чи що? Так. Ось. Кіт. До речі, це старий кіт. Так, ось. Це прикольно. Це старенький, от. Клас, у мене така розпакована десь є. Я лишу цю собі. Хорош. Ні, ну, мало бути на дні щось і приємне. Ну, Чарджер також третій вже. Чарджер. Йому таких 4 було. Вони прикали. Так, 4 було. 1, 2, 3. Ну і десь там четвертий всередині. І такий вже був. Це ж було вже, блядь. Отакого не було. Ні, хороша штука. Motorola Razr V3. Хто знає, той зрозуміє, як там кажуть. <laughs> Ну, Шеві, ну можна ж іншу якусь покласти. Так, це ж така сама. Тільки колір інший, так. Цю не продам, поки не продам рожевенькі. Хоча гарні, ну блін, але просто багато. Шелбі, ось такий новорічна серія, ось такий Санта привітний.
Ну, хороша серія, <laughs> що я можу сказати ще. Так, ще один Ford Mustang, ось такий. Хорошенький. Бля, їх стільки багато. Остання моделька. Ford Escort RS. Ящик дуже в пилюці, дуже негарний. Піде в мусорник зараз на переробку макулатури. Коротше, я обережно. Дуже багато повторок. Ну, як багато? Типу, ну, там по 3, по 4 моделей, напевно, штук 100. Я вже щось і не пам'ятаю скільки. Але повторок дуже багато. Хоча і всякого різного вистачає. Ось такий лотос, стільки всього. <laughs> Так, така гора. Я хочу, ну я не знаю, що потрібно зробити для того, щоб заставка була ось така, типу ось так. Клас. Шеві оптом продаються. Ні, дивіться. Без берете декілька моделей, обов'язково має бути Шеві. Ось так. <laughs> Та я шуткую, звичайно. Продам я ті Шеві, я за них там не переживаю, як і за всі інші моделі. Не сьогодні, завтра модель гарна продасться. Ось скільки машинок, ось так я наклав. Руки дуже грязні, дуже в пилюці. Дуже мені це не подобається, хоча я вже маю привикнути до такого. Ось така розпаковка. 26 хвилин. Дуже, дуже цікаво для мене. Мене найбільше цікаво, що неочікувано. Я не розраховував, я думав, що я просто відпочину на вихідних, але ні. Так що ось такий відос, така розпаковка. Я не знаю, що до мене наступне приїде. Я щось перестав дивитися, трошки щось їде та їде, я якби це. Але буде дещо цікаве. От, ну, здається, далі буде щось по премах. Напевно. А по мейну мені і так вистачає, так що і буде що продавати. До речі, буде дуже цікавий лот з розпаками. Ось така, типу, вам прев'ю зроблю. Дуже цікавий лот з розпаками. Взяв заради однієї, здається. А решта будуть гарні розпаки. Так що ось так. Підписуємося на канал, ставте лайк, вподобайку, коментуйте, купуйте шеві. Всім всього найкращого, всім пока-пока.